Привіт всім. Виробництво десь в глухому селі. Це туалет. Показую. Пісуари. Це тут, де ми живемо, 100 метрів від мого будинку. Просто мебельний цех. Це виключно цех. Тут немає ніяких там. Йдемо дивимося. Кріплення, саморізики там, тик, все, що потрібно. Далі більші кріплення. І далі йдемо по грузчики. Сюди готову продукцію вивозять. Тут у нас агрегати, апарати, які пилять, але це не деревина. Матеріал ексклюзивуа. Ось головний тут на виробництві. Пан Манук. Це німецький олігарх, бізнесмен, шуткую, бізнесмен з України, який от відкрив таке виробництво вже от за рік. В нього дуже гарно працює голова, він знає, як вкладати кошти. І тому в нього все вдалося. Бачите, ви працюєте десятками років, щоб досягнути там якусь автомобіль купити, чи може квартиру. Чоловік за рік, от дивіться, налагодив в Німеччині виробництво, ринок збуту, в нього все працює. Всі на офіційних зарплатах, всі, ну, керівництво, персонал. Відмінна, колектив відмінний. Дивіться, обладнання найновіше. Тому все потрібно, щоб було от на такому рівні. Продукція продається в Києві, філіал є в Києві. Виробляється тут. Трошки є складнощі з транспортуванням. А, оце фішка німецька, да? Що заходять тільки через от такі двері, дивіться. Пропускна. Це може система контролю. Ніхто ніде нема в цих дверях. Вихід от такий окремий. Все, бачите? Клац. Клац. А тут ми. Опа. Ну, снаружи це виробництво звичайне. Ми тільки що взяли отакого поліка. 150 тисяч німці на них доїжджають. Він сухенький, гарненький, від одного власника. Такий тут по селам катався. 1,2 TSI, я ж говорю, 150, там 160 тисяч. Поміняли тільки що тормозні диски нові. Все інше взагалі <clears throat> Не потребує більше капіталовкладень, гума гарна, все гарне, автомобіль сів, поїхав. Так, всіх моторів кажуть, що невеликий ресурс, але це не літровий, а 1,2. Принаймні, і якщо його не вижимати, не розривати, то він їде і в ньому досить місця. Тепер у мене є новий транспортний засіб, ще отакий. Оце, так, щоб тут пересуватись можна було, заявочки поробити там. Дуже гарний, теж до 50 км на годину рухається. Так що, друзі, рухаємося на пару з сучасним світом. Зараз з босом поїдемо домовлятися про нові контракти. У нас ринок збуту, бачите, тачки стоять, чекають загрузку товара. І зараз поїдемо домовимось і будемо грузити. Все буде Україна завдяки нам, завдяки Господу. Амінь.